дев'ятнадцятого жовтня російські війська атакували Корюківку на Чернігівщині ударним безпілотником. Про це повідомив міський голова Ратан Ахмедов. Також, за інформацією Чернігівобленерго, близько дев'ятнадцятої години російські війська атакували один з об'єктів енергетичної інфраструктури. Внаслідок атаки без електропостачання залишилося майже п'ятдесят п'ять тисяч абонентів. Місцеві жителі кажуть, у Корюківці діяли графіки відключень, однак після атаки Б П Л А без електроенергії залишилось одразу все місто.
Світла сьогодні нема, бо розбомбили станцію, а вода і газ, все, все в порядочку. Ми живемо як у Бога за пазухою.
Воду нам не перекривали. У нас є вода. У нас є генератор, тому ми, ми підключаємося і якось виходимо з цієї ситуації. А так, світла так, як по, по місту, у нас немає.
А света нема до сих пор, хотя мы живем возле башни, у нас постоянно свет был, никогда не выключали. А сейчас нема. Ви знаєте, у нас тут, е, у нас тут в последнее время, от раніше у нас такого не було, а зараз це ж, ну, ужас, ужас, що твориться, особливо в Корюковській, Новгород-Северській. Це тривоги же, тривоги постійно.
Каріна – продавчиня у місцевій пекарні, каже, від ранку працюють на генераторі, а попит сьогодні на випічку більший, ніж зазвичай.
Ми зараз працюємо від графіків, але буває, що ми на генераторі цілий день працюємо, буває, що дівчата виходять у ніч, ну, щоб був завжди свіжий хліб, гаряча випічка, тобто по-різному. Сьогодні дівчата виходили раніше, щоб була вся вітрина у нас свіжої випічки, а так, да, генератор.
Як повідомив міський голова Ратан Ахмедов, станом на двадцяте жовтня у місті відновили водопостачання. Однак є перебої з телефонним зв'язком та інтернетом. За інформацією начальника районної військової адміністрації Павла Мірошниченка, у місті функціонують три пункти незламності, один з яких працює на базі Де Ес Ен Ес цілодобово. У пункті незламності на території міської ради є люди.
Прийшли позаряджати телефони, бо світу немає, так тут черга. Є вода, генератор робить возле водокачки. Так вода є, я набрала, ну вода є, слава Богу. Ну, а так, газ є і вода є, слава Богу.
У мене все є. Вода є, газ є, тепло є. А світла поки що нема. Ну, чекаємо.
Як повідомила на своїй сторінці у Facebook обласна прокуратура, протягом дев'ятнадцятого жовтня, а також у ніч на двадцяте жовтня під ударом Б П Л А, крім Корюківки, опинилися Ніжинський та Прилуцький райони. Армія Р Ф атакувала енергетичні об'єкти на Чернігівщині, внаслідок чого було знеструмлено понад сто п'ятдесят населених пунктів. Також пошкоджено локомотив, залізничну колію та лінії електропередач. Сніжана Мазур, Олексій Жирнов, Суспільне новини, Чернігів.